Всім привіт, друзі! Мене звати Павло Іштокін, я головний редактор сайту Жовті Води Сіті. Ми сьогодні знімали опитування про те, як жовтоводці справляються з блекаутами, і підійшли до одної жіночки, щоб запитати наше питання. Але вона сказала, що Жовті Води Сіті мали би знімати більше сюжетів про проблематику міста. Ось, і поскаржилась на те, як в їхньому дворі є проблеми. Ми відповіли, що ми з радістю приїдемо в будь-який час або навіть зараз готові піти з нею, якщо вона готова розповісти нам про проблему і відзняти сюжет. Але вона сказала, що вона розуміє, що ми заангажовані, що на нас справляється тиск і що ми не можемо все висвітлювати. Так от я хочу сказати, ми не можемо висвітлювати всі теми і всі проблеми просто по одній причині, тому що у нас наразі немає фінансування. Весь 2025 рік ми намагаємось працювати за рекламні кошти і витрачати свої накопичення, але так не може бути вічно, і звісно, що ми втрачаємо результативність і знімаємо все менше і менше сюжетів. Тому якщо вам подобається Жовті Води Сіті і ви розумієте нас, розумієте, що в місті повинно бути незалежне медіа, то ми просимо вас підтримати і стати амбасадорами нашого медіа за посиланням, яке я залишу під цим відео. Переходьте, оформлюйте підписку з щомісячним донатом від 50 гривень, і таким чином ми зможемо працювати для вас і знімати сюжети на ті проблеми, які вам цікаві і які вам корисні.